Європейський поступ України починається на кордонах європейського стандарту. Як виконується стратегія інтегрованого управління кордонами на ділянці українсько-румунського держрубежу, які позитивні зрушення та які виклики є на цьому шляху? У Чернівцях відбулося виїзне засідання комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Про результати вже готова розповісти моя колега.
Визначення позитивних зрушень на ділянці українсько-румунського кордону, розширення можливостей для перетину держрубежу завдяки відкриттю пропускних пунктів Дяківці та Красноїльськ, а також виклики, які необхідно подолати на шляху до інтегрованого управління кордонами. У Чернівцях провели виїзне засідання Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Зокрема, розглянули, як впроваджуються пілотні проєкти, які вже довели свою ефективність.
Як електронної черги, впровадження того, як працює інститут авторизованого економічного оператора, впровадження системи наступного рівня системи ен сі ті ес, якою послуговується Митна служба України, взаємодії з бізнесовими структурами для того, щоб наш кордон не був тільки суто захищеним і безпечним, а також був і достатньо легким, прозорим, зрозумілим, некорупційним.
Важливим викликом для Чернівецької області є технічне забезпечення державної митної та прикордонної служб у сфері контролю за ввезенням і вивезенням товарів. Іванна Климпуш-Цинцадзе наголошує, що наразі ця складова потребує нагального підсилення, зважаючи на те, що наземні перевезення – це левова частка експорту української продукції за кордон.
Кількість перетинів – це добре, але якщо на цих перетинах немає технічного забезпечення для якісної роботи, то ніякі електронні черги, ніякі вдосконалення не допоможуть нам отримувати довіру від наших партнерів. Ми з вами знаємо, з якими серйозними викликами ми зустрілися на польсько-українському кордоні. І, очевидно, для нас важливо, щоб не було ніяких підстав для наших, скажімо, румунських колег говорити про те, що там якість нашої перевірки не відповідає їхнім потребам і їхнім очікуванням.
У питанні спільного управління кордонів дуже важливо, аби активну участь брали всі учасники процесу, як з українського боку, так і з румунського. До прикладу, перший заступник голови комітету зауважив, що навіть невелика, здавалось би, технічна проблема може мати серйозні наслідки у майбутньому. Зокрема, такий випадок стався у пункті пропуску Дяківці, а владнання проблеми з румунського боку дозволило б активізувати рух вантажного транспорту.
Висота Даху, який є, яка на сьогоднішній день є з боку румунської сторони, виявляється, є нижчою, ніж є необхідним для проходження великого габаритного транспорту. Свого часу Україна це питання вирішила, як нас поінформували прикордонники і митники на цьому посту, буквально за кілька днів шляхом зміни висоти того даху.
Як зазначає Мора О'Салліван, робоча платформа, створена для взаємодії між Україною і Румунією, є тією моделлю, від якої в тому числі залежить транскордонна комунікація.
The development of the uh, integrated border infrastructure master plan for this region, so for the Ukraine-Romanian uh, border, uh, that also is uh, a step forward in making sure that there's a strategy which then has an action plan and can be implemented, and then it includes, of course, all the equipment and the technical needs that are, that are there.
Розвиток майстер-плану з інтегрованого управління кордонами і плану імплементації для цього регіону і для українсько-румунського кордону – це також крок вперед, який забезпечує наявність стратегії, що є технічні засоби впровадження цієї стратегії, і всі ці кроки будуть продовжуватися як у цьому регіоні, так і в Україні загалом.
Um, and this, uh, all of this
Метою робочої групи є як безпека людей з українського та румунського боку, так і підвищення пропускної спроможності завдяки зменшенню часу очікування осіб та товарів на кордоні.
That requires an infrastructure. That's why we promoted this uh, action plan for I B M, for border crossing point infrastructure in this region.
Для цього має покращуватись інфраструктура, для цього запроваджується план з виконання інтегрованого управління кордонами. Для цього необхідне обладнання, адже, щоб просканувати вантажівки, потрібен сканер.
It requires technology because uh, to check trucks requires to scan them, requires the scanners mentioned before.
Якщо їх немає, це займає більше часу. А також у прикордонників і митників має бути менталітет, не контролюючий, менталітет службовця людям у своїй країні.
And if you don't have the scanners, it takes much more time. And it requires a mindset of border guards and customs.
З огляду на це важливим кроком до інтегрованого управління кордонами стане створення координаційного центру, адже враховуючи досвід інших країн Є С, його функціонування добре себе зарекомендувало.
center, which is a significant step forward. The coordination center will ensure an overview of the, the situation at the borders and also be able to address this, uh, the, to respond to any of the challenges that, uh, that come up there.
Координаційний центр дозволить контролювати ситуацію на кордоні, реагувати на багато викликів. І це також чудовий механізм міжвідомчої співпраці, які включають головні відомства або органи, але також і всі залучені до цього.
It's also um,
Детальніше про результати виїзного засідання Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин «Теми дня».
В тому числі і на Чернівеччині. Я думаю, що знову ж таки нам потрібне бачення.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.